Розкажіть, будь ласка, чи у вас теж є такі парфуми, з якими ви готові вже розлучитися, а може вже розлучилися? А у мене в цій добірочці будуть парфуми, якими я вже набавилася, до яких перестала тягнутися рука, з якими ще перевіряю свої відчуття, але вже мені здається, що вони або підуть моїй мамі, або я їх продам. Запрошую до перегляду. Всім привіт! Мене звати Надія, дякую, що завітали на мій канал. У мене в цьому році зовсім восени не тягнулася рука до Black Perfecto. La Petite Robe Noire, парфумована вода. І я його носила здебільшого восени, і в цю осінь, і в попередню. Мені здається, теж я якось до нього не зверталася, не наносила на себе. Не знаю чому, бо вони чудові, це гарні парфуми про поєднання троянди, вишні, лакричника, шкіри, насичені, манкі. Але чомусь от у мене не тягнулася рука, можливо, трохи змінилися вподобання, і ще я знайшла для себе мою улюблену вишню. Теж, можливо, через це. Думаю, продати це майже повний флакон без декількох розпилень, бо це вже другий флакон, я один зносила, другий собі придбала у дві тисячі двадцятому році. І так майже і не носила, так декілька разів нанесла, майже повний флакон. Може, комусь він потрібен, може, хтось його дуже любить. Я буду все ж таки розлучатися з ним і в шафі своїй звільняти місце для інших парфумів. Я підозрюю, що знову зміняться вподобання і може бути так, що знову захочеться мені його нанести на себе. Та так само, як з усіма парфумами з цієї добірки. Ну, але вже другий рік не звертаюсь до нього і не хочу, щоб вони стояли. Нехай вони радують когось із вас, когось, кому вони більш потрібні, ніж мені. Ще один претендент на продаж З моєї шафи це Baikal Leather Intense від Nicolai Parfumeur Createur. У мене з ними вже просто пройшов момент захоплення, я ними набавилася. Це шкіряна композиція, цитрусова в старті, цитрусова пряна. І в розкритті яскраво шкіряна з ірисами, фіалками, трояндами, всією пудровістю цих квітів. Деревна та мускусна в базі. Вони гарні. І зараз я от їх вдихаю, і мені подобається. Просто що я для себе знайшла е, таку шкіру з ірисом, яка мені більше пасує. І в цілому зрозуміло, що солююча шкіра – це скоріше не моя нота, хоча є такі парфуми в моїй шафі. Але ті парфуми я ще наношу на себе, ще звертаюсь до них і хочу, щоб вони залишалися в моїй шафі, а цими просто набавилася і хочу продати. Цікава композиція, вона і цитрусова, і свіжопряна, але все ж таки про шкіру. Ну, але буду розлучатися з ним, бо не тягнулася рука. Стояв без діла, а я таке не люблю. Наступні парфуми теж від Патрисії де Nicolai. Це Poudre de Musc Intense у тревелі на п'ятнадцять мілілітрів. Альдегідно-квіткова композиція з теж помітним і солюючим мускусом. Чому я хочу з ними розлучитися? Я їх спробувала з цього тревелу лише раз. Для мене одразу було ясно, що альдегіди в ньому для мене звучать металево. Достатньо можливо, що для вас альдегіди в цих парфумах інакше звучать, а от мій ніс сприймає їх металевими альдегідами, навіть не запахом праски, ні, от саме метал. І свіжа, і квіткова композиція, і помітно мускусна.
Та чомусь я його спробувала один раз взимку, коли він до мене прийшов, і чомусь мені так і не захотілося його наносити на себе навіть в інші сезони. Тому хочу позбутися, щоб він комусь приносив радість, кому він більше потрібен. Просто це не моя композиція. От і все. Наступні парфуми, з якими я вже готова розлучитися, це Repetto від Repetto. У мене в туалетній воді флакон на вісімдесят мілілітрів. Чому розлучаюсь? Я ним набавилась. От просто вже мені досить і рука не тягнулася в минулому році. Я його здебільшого носила взимку. Вже так під кінець січня починала наносити і в лютому носила достатньо часто. Мені подобалося, так сказати, закликати весну. Цим парфумом та й іншими в мене є там такі, якими я закликаю весну. Мені подобалася квітковість, як звучання усіх нот поєднується з прохолодним, ще холодним зимовим повітрям. Набавилась. Мені більш за все в цій туалетній воді були помітні ноти груші, троянди, цвіт вишні трохи менше. Безтурботна композиція, гарна така і дівоча через це, не через те, що він підійде лише молодим дівчатам, ні. Просто що е, безтурботна настільки, що от як дівчинка наносите і мінус декілька років. Можна сказати, що це такий компотик, але не знецінюючи композицію, а в сенсі, що компотик грушовий і теж є в цих парфумах нібито трохи такого шампанського грушового, або, може, напій дюшес, от така трохи іскристість, грайливість в звучанні. Квітковий, фруктовий, трохи, трохи десь там акватичний, хоча це скоріше просто поєднання нот так грає. Акватичності відвертої тут немає. Можливо, теж через це він добре поєднувався з холодним зимовим повітрям. Якщо знаєте, пишіть про нього ваші враження. З наступними трьома парфумами я ще вагаюся, мені нібито й хочеться їх віддати, комусь пристроїти, але водночас шкода.
розлучатися, але теж останнім часом помічаю, що менше тягнеться до них рука. Перші з цих парфумів – це Musk від Lorenzo Villoresi. Дуже така ретро за звучанням мускусна композиція, в якій ще помітні ноти помади. Такої теж помади з кінця дев'яностих, початку двохтисячних за ароматом, за запахом. І це така класична композиція, яка довгий час слугувала мені добрим настроєм, і зігрівала і огортала взимку. Я його здебільшого взимку носила і бажано з відкритим повітрям, не в приміщенні, бо може піддушити. Ну, от вагаюся, думаю, що може дам мамі ними побавитися, так щоб, якщо мені захочеться його повернути, щоб я могла в неї попросити його, може, на деякий час, не знаю. Ще в мене така незрозуміла ситуація з ірисовими композиціями. Мені здається, що в мене просто пройшло моє захоплення ірисами. Подивлюся ще, перевірю, перш ніж розлучитися з наступними парфумами. Перші з них це Iris de Nuit від Heeley. В моєму сприйнятті це парфуми про найбільш натуралістичне звучання в парфумерії ірису, саме цього фіолетового або темно-синього ірису. Бо видів багато, пахнуть по-різному, деякі навіть медом. А це для мене саме синій з фіолетовим відтінком ірис. І з землистістю, і з прохолодою стебла, і самої квітки. Пудрові. Пудрові за рахунок фіалки та ірису. З аристократичним звучанням, як я то кажу, і звучанням з гідністю, з такою легкою гірчинкою від ангеліки.
Боже, це краса. Це краса, я не знаю, чому я думаю все ж таки розлучитися. Просто через те, що в мене якось з ірисами вже скоріше пройшов мій період, і рука менше тягнеться, я це вже помічаю і знову ж таки не хочу, щоб стояла без діла. Парфуми спокійні, елегантні, делікатні. З ними навіть можна засинати. Я цього не роблю, бо я їх помічаю і через це не вдається заснути, але вже читала відгук у себе під одним з відео на нього. Я його відправляла у відливантику нашій чудовій підписниці пані Людмилі. Все одно люблю його, не розумію, чого не тягнеться рука. Носила я його здебільшого взимку, він мені з холодним повітрям пречудово поєднувався і так дзвінко в ньому звучав, хоча тут нема чому бути дзвінким у звучанні. От дзвінко в тому сенсі, що кришталево, так прозоро, прохолодно. До речі, моркви я в ньому не помічаю. Я десь, пам'ятаю, читала такі відгуки, що комусь пахло морквою. Мені зовсім не пахне морквою. Для мене це відтворення в парфумі звучання синього ірису. Дуже натуральне звучання. Може, якщо хочете спробувати, пишіть. Я на щось поміняюся з задоволенням. Або, може, захочете придбати, теж пишіть. Я ще, звісно, перевірю свої відчуття з ним, але думаю, що це все ж таки кандидат на розлучення. Як би мені сумно не було, ну... Але знаю, що на його місце прийде щось нове. Impossible Iris від Ramon Monegal. Поєднання ірису, мимози, ілангу та малини. І малина тут так цікаво все поєднує, і, і солодинки дає, і трохи кислинки, і фруктовості, ягодності. Ірис з мімозою не звучать якось нудно або ретро. Я з ними теж любила закликати весну і починала їх носити десь під кінець січня, увесь лютий, коли вже рука переставала тягнутися до гурманських або цитрусових композицій, і вже хотілося квітів. І лише через те, що, як мені здається, я вже набавилася ірисами, лише через це, думаю вже знайти для нього новий дім, а може й віддати мамі. Бо вона в мене нещодавно гостила і наносила їх на себе, і вони на ній ну так гарно відкривалися просто, і ще й довго. На мені вони трохи менш за тривалістю звучать. Я раніше цього не помічала, а от мама нанесла їх на себе, бо вони стояли в мене на столі у вітальні, приготовані, власне, до цього відео. І вона ними скористалася, і я вперше помітила, які вони тривалі за звучанням і які вони дифузні. Ось такі у мене підсумки по парфумам, до яких перестала тягнутися рука по різним причинам. Я їх всі перелічила в цьому відео. Не через те, що вони погані в чомусь, це все чудові парфуми. Лише один, це Poudre de Musc, мене з самого початку і не вразив, і я одразу зрозуміла, що це не моє, а рештою я довго тішилася. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є у вас такі парфуми, з якими ви вже готові розлучитися, до яких перестала тягнутися рука по тим чи іншим причинам. Хто знає, може, знайдемо для них новий дім, і когось вони будуть радувати більше. У мене ось так вийшло в минулому році. Цікаво, що буде в цьому дві тисячі двадцять п'ятому. Подивимось. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бережіть себе, будь ласка, і побачимося у наступному відео.